Заміни російське, підтримай українське. Акція з такою назвою стартувала в молодіжному центрі в Чернігові. Її основна мета полягає в тому, аби наповнити читацький простір українською класичною та сучасною літературою.
Я сама люблю читати дуже сильно і заміт... е, помітила, що молодь теж прагне до цього. Але є така проблема, як недостача в книгах. Книги у нас зараз дуже дорогі. Так, е, хочеться читати, треба багато і потратити. Для того, щоб е, звільнити місце на, для, на полицях е, у людей та і нам трошки зібрати коштів для книг, ми можемо створити акцію, де б люди приносили ре- книжки російською мовою, і ми їх потім здамо на макулатуру і заповнимо цей простір новими українськими книжками е, для нашого читацького клубу, да й взагалі, щоб е, люди могли читати.
Ідея акції виникла разом з ідеєю створення читацької спільноти в молодіжному центрі, куди б молодь могла б приходити, аби поділитися думками стосовно прочитаних книжок. Окрім цього, в майбутньому на читацькі зустрічі планують запрошувати букблогерів та авторів з Чернігівщини.
Разом з керівництвом подумали, і от було б добре зробити на базі молодіжного центру свій е, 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 такий маленький куточок, де ми можемо ділитися твоєю своєю творчістю, зробити е, простір, де молодь могла б прийти, розслабитися, поговорити з однодумцями, саме не в інтернеті, а очно. Це було б прям мрія. Я б хотіла, якби в мене таке раніше було. Приходити до нас можуть молодь віком чотирнадцяти-тридцяти п'яти років, так як записано в законодавстві. Але якщо є дуже велике бажання, у нас дуже мало такого в Чернігові, то приймаємо будь-як, людей будь-якого віку.